Всім привіт! Це друга частина зомбі-апокаліпсису, яка очікує на велетенську купу вподобайок. І щоб вийшла нова серія, обов'язково підписуйтесь, нам тут до 100 тисяч залишилось взагалі трішки. І за коментар свій не забувай, читаю всі. Приємного тобі перегляду.
Сань, привіт.
Сань.
<laughs> Ти знову Стів.
<laughs> Ну ти також.
І ми знову з тобою в зомбі-апокаліпсисі, бро. Минулій серії ми з тобою добували цей пекельний камінь, будь ласка. Сьогодні у нас стоїть, знаєш, яка ціль?
Яка?
Повністю огородитися цим камнем. Правда, 43 цього не вистачить, цього мало, але...
Ну в мене ще було трішки, тепер 62 у мене. І в мене є запальничка, давай поки ще не повністю ніч, бистренько огородимося, як тільки це можливо.
Воу. Давай, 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 давай.
Та є чим добувати, да, каміння?
Да, але я добуваю дуже тяжко, бо в мене рука скалічена.
Я можу тобі дати пластир, можливо, це тобі поможе.
<laughs> Не знаю, може.
<laughs>
У мене нозі капець, то я ногу зараз пофікшу, а руки то таке.
То ти руку теж справ, бо, блін, добувати не зможеш нормально.
Ну, пластиря вже немає в мене, Сань. Якби в мене був ще один пластир, то, блін, можна було б про щось говорити, а так халепа.
Велетенська халепа, Саня, якщо зараз стане темнота конкретна.
Ну вони вже воно повзуть до нас, прям конкретно.
Ну це погано, але я вже підпалюю дуже багато <gasps> блоків, я сам підгорів, ногу собі підпалив. Обалдеть.
О, я хочу їсти, прикинь, в мене в животі бурчить. Йо-майо, о, яблуко лежить. Так, Сань, нам треба затестити цю всю двіжуху. Чи ти там ще ставиш його?
Я ще ставлю, В мене ще купа блоків, але просто мені треба лопата. І вже зомбі збігаються. Ну давай поки так затестим. Блін, я вже бігати не можу, я знову зголоднівший весь. Але він горить, я його закинув в вогонь.
Давай бистріше.
А ну, я біжу, Сань, я біжу як тільки можу.
Давай, нам треба всіх їх загрити якраз таки в цей вогонь.
Все, давайте, вогонь, хлопчики. Ага, не йдуть, диви. Розумні, але мені поїсти потрібно.
Да, вони реально не йдуть. Але і прикинь, отой чувак з сокирою, який ламав нам блоки, він тепер не зможе їх ламати, бо він не може підійти із-за цього вогню. Так що в цілому з нього є якийсь толк.
Так, ну я трішки все понаїдав.
Да, Сань, вони не підходять. А, ні, вони його пихають. Все, горять, горять, горять. Все, і дохнуть. <laughs>
Оце круто. Ну це дуже класна оборона, тому що вони не зможуть до нас прибігти і ламати нам нашу, ну, огорожу оцю.
Да, це саме бомбезне.
Шкода, що в нас ще нема ліжок, щоб ми могли просто скіпати ніч.
Да, нам доводиться оце сидіти і вислухувати, як вони оце кричать тут.
Да, але зато вони тепер не підходять вплотну, Сань. Але може статись халепа, коли піде дощ і вся наша оця потушиться.
О, диви, він його пихнув, він загорівся. <laughs> Ну вони не.
Ну і все, йому халепа.
Ну головне, що не підходять.
Да, головне, що вони не сильно підходять. Оно тобі, бемк, і все. Але це не саме головне, Сань, що ми хотіли зробити сьогодні. Нам же ж потрібно заліза добути, щоб пушки скрафтити.
А, ну да. Ми ж хотіли тоді в кратер спуститися, в який так і... Ну ми спустилися, подивилися, коротше, на нас напало купа зомбі, і ми оттуда втекли просто.
Да, нам же ж для цього просто потрібно багато блоків. Ой, я ще пекельного 15 знайшов. У мене 50 штук, ми можемо взагалі в круг обкрутитись.
Нам би взагалі було б Було б ідеально обкрутити ту шахту вкруг незеритовими блоками і підпалити їх. Типу, зомбі до нас тоді не підійдуть, да, і ми зможемо спокійно собі добути метал.
І добути? Ну, ідея цікава, дивись, тримай лопату, тримай половину блоків. От, і чому нам чекати? Погнали зараз прям туди.
Погнали, тільки треба розчистити якось дорогу, бо тут ось халепа горить.
Ну ти розчищай.
Да, ти відкривай мені двері. Хе-хе.
Все, ти розчистив?
Мужик в яму упав, да, двох убив. Тут ще їх багатецько, я тобі скажу. Ну, можна, я думаю, пробігти. Так, а в нас ось прямо кран є. Диви, а... Ні, тут немає шахти.
Так, вони на тебе заграні, але я побіг.
Ось ось, Сань, шахта. Прямо ось, ось, прям.
Да, оце ж ми в ній були. І там ще й діаманти є. Давай бистренько зараз лопатою попробуємо обкрутитись.
Давай, давай.
Чи можливо можна без лопати, можна отако їх ставити.
Ми можемо, да, не копати і собі бистренько, бистренько. Головне, обережно, щоб вони до тебе якось не підійшли з-за спини.
Ну ти знаєш, блоки в мене закінчились.
У мене ще трошки є.
Так, я підпалюю. <gasps> Ой-ой-ой, вони вже в спині в мене. Ой-ой-ой, бем-бем-бем. Надо підпалювати по максимуму. У мене зламалась запальничка, Сань.
Так, все, Сань, у мене теж нема.
Оцього я забувся, що таке може бути.
Оце халепа. Це конкретна, <laughs> Сань, халепа.
Конкретно.
А воно чогось тушиться. Чи то ти там не запалив?
Воно в незерблоках тушиться? Ні, я може не запалив просто там. Але я навіть, Сань, не знаю, як нам спуститися, щоб, ну, щоб потім вижити там. Але з них зато шкіра їхня оця падає, і з неї можна ж робити бінти нам і так далі. <gasps> Ой-ой-ой, він мене вдарив, ще й по голові конкретно больно. Нічого не бачу.
Я не знаю, Сань, скільки ми їх будемо Ой, мене теж ударив. Розчищати, але воно все так гучно.
О, мені шапка випала оцього, що з сокирою бігає.
Сань, у мене зламався меч.
Це халепа.
Це кент конкретна халепа. Бо мені залишається їх бити тільки. Сань, подожди, а я б їх з усіх загрив би і просто відвів би від цього, а ти поки б добув би.
Так да, я поки добуваю. Але до мене вже спускаються.
Так, типи. Да, вони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені халепа, Сань, походу. Нічого не бачу, серце лупить.
Ти живи. Ой-ой-ой, мене б'ють в спину.
Я помер.
До мене почали падати, Сань. Я зібрав залізо одне, просто вилазю якось.
А я, Сань, помер, мені треба тепер зібрати свої речі. <laughs> Я біжу до тебе.
Ну тут капець скільки їх, Сань, так що я не знаю, як ти будеш їх збирати.
Там така орда.
Тут повна орда просто. Але тут скільки заліза?
Тут зомбі-ящик, прикинь.
Да.
Ну вони поки що загрились на тебе. Є тут, звісно, поодинокі випадки, які хочуть на мене бігти, але.
Вони ламають мій блок, Сань! Я тікаю.
Як мені забрати свої речі?
Я не знаю, Сань.
О, вони зараз звідти відійдуть, і я тоді заберу.
Можливо, все-таки нам потрібно дождатися дня.
Та, мабуть, да, бо вони дуже сильно спритні, поняв, ночі. Вони дуже швидко бігають, дуже швидко переміщають. Там ще воно тип якийсь пригає.
І їх більше набагато вночі.
Цимбає, да. А вдень вони взагалі не страшні, вони навіть до тебе підійти не можуть.
Ну тоді заходь додому, Сань.
Ну, я сподіваюся, що мої речі просто не пропадуть за цю ніч.
Та ні, чого їм пропадати?
Дивись, там у нас бджола літає. Нам би ще б дах закрити повністю.
Да, ну блін, ми можемо в хату сховатись від бджоли, як мінімум. Ну, Сань, давай посидимо і дождемося дня просто. Фух, Сань, уже ранок.
Доброго ранку, дам.
Доброго ранку. Все, що ми змогли засейвити, це одну залізну руду.
Ну, Сань, мені треба якось повернути всі свої речі, які я там загубив. Ну дивися, і правду, вдень абсолютно майже нікого немає.
Да, ти можеш пробувати мене охороняти, а я буду добувати по максимуму.
Ось мої речі валяються. Давай.
А, блін, рука в мене болить, я не можу добувати нічого.
Тоді давай мінятись.
Тоді давай мінятись, да.
У мене ще й немає чим бити, так що.
У мене блоків більше немає.
Так, Сань, ну в принципі, потихеньку-потихеньку в день набагато простіше все це добувати. Тобі ніхто не заважає, ніхто не кряхтить під вухом.
Правда, в мене все поломано, Сань. Всі руки, все. І ти би бачив, як я швидко добуваю це залізо, це просто шок.
У мене трошки ножки забиті.
А я потрішки хілюсь.
Це що за звук пса?
Не знаю, я не чув.
Ти не чуєш цей звук, да, стрьомний.
О, тепер чую якогось.
Треба, Сань, щось робити, бо це буде халепа, я тобі кажу. Треба якось що то робити, бо, блін.
Все, одного я вбив. Нам потрібно зробити залізне кайло, добути ці діаманти, і потім залізним кайлом добути все остальне залізо.
Ну да, було б непогано. І плюс ми діаманти ще й добудемо, так що.
Да, я просто, правда, не знаю, що поки можна з них зробити, окрім там меча якогось, наприклад. Але все рівно. Так, уже зомбі спускаються. Ти добувай потрішки, бо в мене рука одна поломана, я сильно не добуваю, але зомбаків вбивати можу. Мені кишки з зомбака випали, прикинь. <gasps> Сань, їх багато випало, помагай.
Мені нема чим, Сань, у мене є палка. Ой, там ще хтось упав.
Ззаді тебе, ззаді тебе, Сань. Мене вбили.
Ой, Сань, я тебе зараз піднімлю якимось чудом, але. <laughs> Де, вони повзуть за мною, подожди, а в мене є один варіант, що робити в такій ситуації. Я просто зараз буду їх спихувати. Ой, ззаді підійшли, я впав! Сань, я тебе піднімаю. Ні, я тебе не можу підняти, мені погано, в мене халепа. Ай-яй-яй-яй-яй, я помер. Чесно кажучи, Сань, у нас не сильно виходить в тій штукені все це зробити, бо зомбі дуже багато, вони ще й нападали там вниз. І як нам зараз забрати все те, що там ми добули? Коротше, Саня, ти скажеш, це конкретна халепа.
Так, давай я тобі меча дам.
А диви, там якийсь ящик появляється, коли ти помираєш, тобі треба ще й убити того ящика, щоб твій лут повернути весь. Ну, походу, так.
А, на, тримай меча.
Дякую.
Будемо зараз сражатись з ними. Просто їх валити всіх потрібно. Їх уже тут назбиралось купа.
Ай, ну оцей мужичок з сокирою, він.
Я не можу поняти, вони мене завжди по голові б'ють. Завжди мене по голові б'ють, розумієш? Так, Сань, я одне тільки не можу зрозуміти, що це за руда оце. А, це salt, ви ще не вживали це. Це сіль, поняв?
Це від якихось демонів, духів і <laughs> прочої ерунди, чи що? <laughs>
Ну, добувається сіль. Може, її можна добавляти в якісь страви, поняв? Ті, що восстанавлюють дуже багато ХП. Або, ну, голоду.
Чесно сказати, Сань, для мене все в новинку. Я поки що все, що знаю, це як робити свою роботу. Я шахтер звичайний, ламаю метал.
Так, у мене є, Сань, 14 заліза, і я готовий бігти додому, тому що зараз зомбі знову збіжаться до нас, і це буде велика халепа. Ось вони вже, до речі, і біжать, Сань. Я радив би тобі звідси тікати. Бо 14 заліза — це на самом ділі багацько, тому що в цілому ми можемо скрафтити пушку якусь. А, в нас ще одне, в мене 15.
Дивись, ми можемо зараз прийти додому, переплавити все і діаманти добути. А там уже з діамантами, я гадаю, що добувати все буде супер просто.
Да, з залізним кайлом. Так, Сань, я крафчу пічку, поставимо її плюс-мінус ось сюди. І давай пережарювати залізо. Але ж у нас нема чим його жарити, тому ми будемо робити дерев'яне вугілля.
Ну, на тобі ось залізо тримай, я не знаю, воно мені не сильно треба.
Так, у нас загалом 33 штуки.
Це ми можемо і броню собі якусь зробити навіть.
Да.
Да, броня це було би супер класно.
Ні, Сань. Пожежнику по барабану на цей вогонь. Просто по барабану. Він іде, його і тушить.
Він по вогні ходить просто?
Він ходить і він тушиться, да. Що, він не повинен горіти? Так ладно би він не горів, та він тушить просто. Йому по барабану, я в шоці. І стоїть, ламає блоки. Диви, і ламає, ламає. Ось все.
Бо йому байдуже.
Ну все, він молодець, він заманив своїх кентів в пастку.
Ти головне там не помирай, Сань. Я роблю вугілля, зараз буду жарити купу заліза, зроблю ще одну ось пічку. І треба подивитися, що із пушок ми можемо зробити першим ділом цікавого.
Я би зробив якогось кулемета.
До кожної пушки ще ж потрібно порох для того, щоб, ну, патрони робити.
<laughs>
Бо є shotgun, ну такий дробовик, а є калаш такий, assault rifle, гвинтівка. От. Гвинтівка це дійсно хорошо, але вона стоїть 28 заліза, що майже всі наші запаси. І патрони до неї стоять пороху. А де ж взяти порох? Поки що я ще не бачив жодного.
Не знаю, Сань, де взяти порох, але я тут відбиваюся від просто величезної орди зомбі, які заходять в отой маленький, маленький цей прохід, я їх тупо валю.
У мене вже є навіть залізне кайло, Сань. І можна по утру добути ще купу заліза, діамантів. Так, Сань, я майже всіх перебив. Так, я їх трішки Ти мене що закрив? Сань, може буде халепа, треба звідти тікати. Так, 23 шкіри їхньої я добув. Це ж можна зробити купу бінтів, Сань. 3 штуки аж.
Сань, не 23, не 23, наша 11, у мене ось. У мене взагалі картопля випала і якийсь непонятний діамантовий, типу, шматочок.
Так, Сань, уже 19 заліза в нас є. Тобі крафтити залізне кайло?
Ти мені роби на голову шолома, Сань.
То ти в шоломі.
Та він не помагає, він поганий. На, забери його собі, а ти мені зроби нормальний металевий.
Ага, нічого собі. О, тут написано, що від хедшота защита 67%. В залізному шляпі.
Ну, оце мені від хедшота конкретного твого треба захист.
Так у тебе теж отут написано 66%, почитай.
О, добре, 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 добре. Я б просто хотів щось нове, новеньке, поняв, бо я втомився. Ми можемо мініган зробити за 38 заліза, прикинь. Мініган, Сань.
Да, но в нас, по-перше, не вистачає заліза, а по-друге, у нас... Обалдеть, ти відкрив, а тут показано, що там лежить.
Ну, а ти що хотів? Ти наш холодильник взяв.
<laughs> Та я не знав, що так можна. <laughs>
<laughs> А як ти його взяв?
Да я не пам'ятаю.
А, ось сього, диви. Куди поставить його? Бо він там в углу стоїть якось не по приколу.
Отут...
Отут ось тепер, да.
О, на пічки, щоб все було тепло в холодильнику, правильно?
Ну, і отак ще бинтики. О, диви, він двойний здоровий став.
О, він двойний став, обалдеть.
Да, і він всередині все там лежить, показується.
Оце прикольно. Да, це крутяк.
Тепер у нас здоровий холодильник. Але тепер в цьому здоровому холодильнику їжа буде здаватись, що її менше.
Так, Сань, коротше, я знаєш, що поняв? Нам, щоб тут жити, потрібна броня. Тому що пушка, це, звісно, хорошо, але тримай нагрудник. 15 локального армору написано. 15. Ми з тобою вже стали трішки сильніші. Давай знову чекати день, Сань, і підемо знову по залізо. І ще й діаманти добудемо. Може, ще зробимо собі сапожки діамантові. Або подивимося, що ще можна скрафтити з діамантів. І в цій серії нам обов'язково потрібно зробити якісь пушки. Правда, я поки не знаю, де брати порох. Може, його можна якось скрафтити.
А, Сань, порох знаєш, як можна скрафтити?
Як?
Не потрібно дерев'яне вугілля і сіль, яку я добував. У мене є 4 сілі в нас є.
А, оце для того й треба сіль.
Да, а ми думали, їсти її надо, і не надо їсти.
Чувак, я думав, що її треба в кільце викладати від демонів і привидів і всього остального. Ну пішли тоді по сіль, тільки як тільки день буде.
Та давай до утра дождемося. Давай посидим. Бо поки ліжка в нас нема. До речі, ліжко хілить може, нам надо. Ну, вівець ми тут не знайдемо. Нам би ниток, Сань. Хух, Сань, прокидайся.
Да. Це було тяжко. Я тобі знаєш, що скажу? Те, що я дуже сильно хочу діамантів. Не знаю, як вони нам допоможуть в нашому виживанні. Крім того, що ми зможемо зробити кайло покрутіше і сапожки <laughs> позручніше. Але зараз побачимо, зараз все ми побачимо. Нам головне хоча б його добути. Так, Сань, ти займайся добуванням, а я буду дивитись, щоб тобі ніхто не заважав.
Дякую. Так, я добуваю діаманти залізним кайлом. Щось вони дуже повільно добуваються. А, ну у мене ще й рука трішки надломана. Я добув діамант, Сань. Зараз я руку похилю. Так, з діаманта можна скрафтити. Ну, в цілому, все те, що можна скрафтити, звичайно, в Майнкрафті. Правда, є кілька різних приколів. Коротше, це буду дивитись дома. Зараз поки давай буду добувати.
Добувай, Сань, бо в мене меча вже нема, я їх тупо кайлом луплю. Так що я дуже буду вдячний, якщо ти поспішиш.
<laughs> Я спішу, як тільки можу. Нам ще ж залізо потрібно, нам броню краще було б доробити. Але ж по факту ти ж можеш бігати біля цього спуску, і всі будуть агритись на тебе, а не на мене.
Да, я так і роблю, біля мене вже така орда, Сань.
Тобі головне просто від них тікати, вони ж тебе не доганяють, тобі можна їх не бити. У мене вже зато є 4 діаманта, це може бути 2 меча, чувак. О, до мене спустився зомбі.
Ну, деякі я не сильно їх там кручу.
Ой-ой-ой, нічого собі деякі ти не крутиш, на мене прям на голову впав мені. Так, Сань, я ще сіль добуваю, щоб ми змогли зробити багато всього цікавого. І дерева також добуду, тому що дерев'яне вугілля, як я поняв, нам потрібне дуже сильно. А, ти ще поняв, в чому прикол? Тут смолоскипи, получається, коли крафтяться, то вони не горять, їх потрібно ще підпалювати запальничкою.
А, обалдеть, це хардкор, Сань.
Та ми взагалі в такий світ попали незвичайний. Але залізо я по чуть-чуть добуваю. Діамантів в мене є 4 штуки. Потім доведеться шукати ще одні такі печери.
Ой, мужичок з сокирою. Відстань.
Так, ти там дивись, чи до мене падають чи ні, щоб в мене халепи не було.
Ну, вони не повинні падати. Ну я бігаю, їх кручу просто навколо цієї шахти.
Так, Сань, я зрозумів, що залізним кайлом добувається все дуже повільно, і я би хотів зараз піти і скрафтити діамантове.
Давай, Сань, швидше. Ти там розбирайся, а я їх поки що відведу від тебе.
Так, біля мене вже тут чувак з сокирою, але тікаємо додому, Сань.
Ти тікай, ти тікай, бо я їх не буду вести до нас.
Да, не потрібно.
Бо може бути, поняв, халепа.
Велетенська, чувак. Так, я добув трішки дерева, трішки заліза, діамантів, і зараз з діамантів я зроблю собі настояще діамантове кайло. Nice, діамантове кайло готове. Давай я тобі ще меч скрафчу, щоб ти там міг щось зробити, якщо що. І залізне кайло тобі дам.
Ну я навіть сам діамантовим кайлом мега повільно все добуваю, бо в мене рука пошкоджена.
А в мене, Сань, є один план, одна жорстка паска, але я не знаю, чи вона спрацює. Ну поки що вони біжать до мене. Якраз таки ті, що появляються, вони також біжать до мене.
Це хорошо.
Не знаю, чи воно тобі поможе. <laughs> Я сподіваюся, що воно спрацює, мене ніхто звідси ніяк не скине. Але я б на всякий чуть повище б став би. Ти потім побачиш, що я зробив, ти будеш просто в шоці. Да, вони падають чітко. Але не всі чомусь. Хоча вони зараз почнуть пихатись. Да, вони починають пихатись і падають в яму.
Це круто. А я поки тихесенько, помалесенько добуваю залізо. І ми зробимо пушки, Сань. І ще діамантів у нас більше шкода нема. Я би хотів ще діамантову броню зробити. Але нічого, залізної буде нам достатньо. О, я чую, біля мене бігають уже.
Вони всі, Сань, вони всі біжать до мене просто. <laughs> Обалдеть їх тут.
<laughs> Це хорошо. Але як ти звідти тікати будеш потім?
Ні, тут все, чувак, все чітко. Все по плану. Головне, щоб вони всі були там, звідки вони не зможуть просто вилізти. І все, я собі втічу.
Так, Сань, я ще redstone добуваю на всякий випадок. І я вже подобував майже все залізо тут.
Ну, Сань, я думаю, що ти навіть можеш вилазити. Вони всі прям біля мене, прям вони всі до мене біжать. Я зараз побачиш, що я тут зробив. Це вообще жесть.
І вже й вечеріє, Сань, нам додому потрібно.
Ну, ти біжи там собі. <laughs> Бо мені тут треба.
А ти будеш ночувати в себе тут на пастки якісь?
Ну, зараз побачиш, що я ззаді розвернись.
Обалдеть!
І вони просто падають в яму, бачиш?
<laughs> Ні, Сань, їх там купа.
Дивись, скільки їх там. Мені треба трошечки зламати оцю всю штуку по центру, але я боюсь, що блоки обсипляться. Я впаду просто до них. Ні, не обсипаються, все чітко. І все, і тепер вони падають просто туди в яму.
Так, а в нас є загалом купа заліза. Фух, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми зробимо класну броню. Я вже роблю собі штани. Я вже такий вдітий чувак. Так, Сань, поки це все жариться, я пропоную скрафтити дуже багато пороху. Прям по максимуму. 16 штук вийшло. І потрібно зробити нам пушку. Я пропоную зробити ось таку гвинтівку. Assemble. От я її скрафтив, Сань, дивись, що в мене є.
Вау!
Ну, правда, я її тримаю якось.
Ну, як баран, <laughs> короче.
<laughs>
Ну, видно, що ти просто не військовий і ти неправильно її тримаєш, як треба її тримати. А ну прицілься, ти можеш прицілитися?
Да. Да, я прицілився все.
Ну, цілишся ти в землю, я тобі так скажу. Якось це трошечки не по-правильному.
<laughs> Ну, що ж поробиш?
А ну дай, дай, я теж подивлюсь, як вона в руках виглядає хоча б.
На. І тепер потрібні якісь патрони до цієї гвинтівки.
Ну да, бо без патронів вона стріляти не буде, напевно.
Ну, тут можна навіть гранати робити, прикинь.
Ні, то я бачив, там же ж є цей гранатошвирялка.
Ось о, Advanced Ammo, і вони робляться достатньо легко. Зараз нам потрібні ось такі залізні самородки. Кілька штук. І давай попробуємо зробити. А ну, дай мені гвинтівку.
На.
Ага, це не до неї патрони.
До неї треба, навірно, rifle assault ammo якийсь.
Ну, я Advanced скрафтив, вони не підходять.
Ну ти Advanced, а там Assault є якісь? Бо в мене десь вони випадали, поняв, я їх бачив. Там такі патрони, типа коричневі, темні. Silencer, Shotgun, Missile, Bazooka, Shell, Rifle.
Ну, я тут не бачу взагалі патронів других. Ну, Advanced вони взагалі підходять. Ну, повинні підходити. Но чомусь не можу я їх скрафтити.
Чув, Сань, а що якщо спробувати оцей Basic Ammo? Може, вони підійдуть? Ну, звісно, вони до пістолета були, але тим не менш, мало, мало ли.
Давай попробуємо. Якщо вони не підійдуть, то ми вже все рівно візьмемо і зробимо пістолет тоді. Так, я крафчу 32 штуки, Сань. Я заряджаю їх, Сань!
Ну, бачиш, значить там. А для чого ж тоді Advanced Ammo? Для яких? Вони, навірно, для мінігана взагалі? Там ж можна мініган скрафтити.
Да, але ну тепер у нас є 16 патронів для мінігана.
Ну, коли в нас буде мініган, то ті патрони нам знадобляться, особливо 16 штук.
<laughs> Так, тепер тобі ж також пушка потрібна.
Ну, звісно.
Ну, по-хорошому. Ми ж повинні зараз піти і завалити всіх зомбаків, Сань.
Ну.
Я крафчу тобі Assault Rifle. Так, і крафчу ще знову патрони нам. Бемк і бемк. Кстати, патрони не сильно дорогі. Ну, в цілому, як я думав. Тримай пушку.
Так.
Тримай, Сань, патрони.
Так. І я тепер заряджаю. А, треба зажимати. Чого вони як дробовик заряджаються? <laughs> Оце мене більше всього цікавить.
<laughs> Я не знаю. Але я вже повністю в броні весь, і тепер можна пробувати їх винищувати, Сань. Їх тут, мабуть, зібралось уже купа.
О, все. Так оце набагато простіше. Ти ще й по головам стріляєш, і вообще бомба. Дві кулі і немає зомбака.
В голову 11 дамага, і ти ж можеш зажимати ще з неї.
<laughs> Ти там сильно не зажимай, не вистрілюй, бо в мене вже один магазин закінчився.
<laughs> Ну, бачиш, зато тепер ми можемо держати на відстані цих зомбаків і виносити їх просто отак. От що ти там зламав, Кент? Я тебе просто розстріляв. Ну, Сань, я думаю, потрібно нам йти до хати, і в наступній серії ми скрафтимо ще купу різних пушок, зробимо повністю автономну базу.
Я би, Сань, дуже хотів, звісно, щоб можна було від зомбі якось, ну, щоб наша база сама їх просто чистила. Ми так витрачаємо кулі, да? Витрачаємо, в принципі, ресурс гвинтівки. А якби ми зробили якісь такі захисні споруди прям жорсткі, ну як оцей вогонь, і нам ще щось треба поставити. Я би зробив ще колючої проволоки, поставив би її отак по кругу. Нам, коротше кажучи, Сань, треба покращувати нашу базу. І що я ще побачив? У нас тут літав якийсь шмель, поняв, зверху. І нам би закритися повністю від цього всього, бо може хтось залетіти, ну мало ли. Нам треба все це закрити, нам купу всього треба зробити з цією базою, Сань, тому що, ну, чим далі, тим більша небезпека. Зомбі вони ж стають з кожним днем все сильніші і сильніші.
Да, і про це не потрібно забувати, Сань, тому тримай кайло. І завтра ми підемо покращувати свою базу. А сьогодні потрібно піти і поспати.
<laughs> Як завжди на стрільці. Я ще б в слідучій серії, Сань, дуже був би не проти зробити вже нарешті хоча б ліжко одне.
Да, було би дійсно круто. Тому поки ми відпочиваємо, Сань.